Вітання, друзі, колеги, слава Україні! Лемкен вже стоїть цапки. Отже, є трохи часу. Вже посіяні ярі, ярі зернові, скажімо так, яра пшениця, горох, ярі ячмінь. Навіть вже проведена перша обробка ріпаку. Ну і вирішив все-таки зайнятися смарагдом. Тому що, можливо, ще можна працювати, а з другої сторони, краще усунути ті неполадки і спати спокійно. Та я собі отак від'єднав каток, підставив, зняв загортаючі диски. Так вони ще в полі не побували, другий раз знімав. Ну і просто трактором потягнув, і він акуратненько став вертикально. Е, отак. Тепер трохи нас сьогодні вітряно. Ну, а вже як є, тому що час не чекає. Е, треба все-таки того смарагда запрягати в роботу під е, обробіток полів під сою, тому що заростає. Я собі не міг уявити, наприклад, що е, на початку квітня вже треба виходити з оприскуванням. Сьогодні вже оприскував жито. І це вже, скажімо так, на грані, бо треба було це зробити раніше. А раніше неможливо було, бо температур не було, а воно собі якось росло. Росло воно ще й, мабуть, і в лютому. І так, трошки вітер втихає. Так, наші тріщини тут дуже зручно зараз, наскільки це буде видно. От тут є тріщинка. Е, так. В основному більше пострадало е, передній ряд. Отут трошки більше є тріщини. Е, ну, тут є. Я вважаю, тут нічого такого страшного нема. Я навіть не побачив, що тут хтось варив. Це не я варив. Е, також було трошки щось проварено. А тут, де я варив, от, то я бачив, що тут була така сама тріщинка. Я знизу, ну як там сказати, назвати це зваркою чи не назвати, ну, намагався проварити, так? І два роки там пройшло, скільки там гектарів відробив даний агрегат. Нічого тут вже не трісло, так? Значить, що я буду е- в яких планах? Можливо, я ще тут, також, де я варив знизу, зчищу і ще раз провару. От. Буду варити електродом, не став я десь їхати під півавтомат, тому що так, думаю, що якщо витримало те, що я варив, ну то і знову воно мало би витримати. А якщо вже буде тріскати та поновлена зварка, ну то тоді будемо якісь приймали рішення. Або потрібні ті косинці, не потрібні, чи потрібна якийсь я, е, якісний спеціаліст, який це зробить. Ну, я якби зварщик-аматор. Я вже ото взяв болгарку і е, ту тріщину пропиляв і зараз отак собі думаю проварувати. Рекомендували варити електродами УОНі, ну я таких не маю. Я буду варити монолітом, який є вдома. Е, і зараз так скажу, що я вже так собі вирішив, що я не буду працювати там на якусь глибоку глибину, це п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів, все. То, що я там робив восени на тридцять п'ять, мабуть, це лишнє. І цей культиватор не призначений для такої роботи. Якщо треба робити на глибину, то потрібен, то потрібен все-таки глибоко розпушувач, де все це передбачено. Ну, а даний агрегат має робити ту роботу, на яку він, власне, е- спроєктований. Так що зараз в мене завдання поремонтувати. Е- звісно, нема в мене зараз такої фарби, то я просто підґрунтую, щоб не ржавіло, і запустимо в роботу. Тим далі будемо бачити, чи будуть тріщини, не будуть тріщини. І все буде добре, то, то ще раз пере, перефарбуємо. Так, також дуже чітко видно, трохи вітряно, ну я не знаю як. Час не чекає. Відео доводиться е, знімати тоді, коли, коли приходить час. Тут можна досить гарно розглянути, як воно все е, влаштоване знизу до лота. І вони вже напрошуються, е, скажімо так, треба би вже їх було поміняти. Це задній е, ряд, він вже трохи підносився. Він вже, ну, є ще куди до корпуса, звичайно, працювати, але краще все-таки е, мати вже, скажімо так, мати вже запчастини на поличці. Треба, раз замінив. От. Такі, такі в нас справи. Так що Поремонтується та буде він працювати. А чому воно так сталося? Ну, я, я вже в попередньому відео говорив, що не стільки, не стільки воно від навантаження, скільки від вібрації, наприклад, по сухому працюється. Оця лапа, вона ходить туди-сюди, і воно тут, зварка просто від, від старості вона вже не витримує. Там були, я вдячний, що е, хтось заморочився і по оцьому номеру знав, <clears throat> з яких років рік випуску. Це дев'яності роки. Так що він вже також життя бачив. Цей культиватор, і хто його знає, хто там ним і як працював. Е, розібралося все це діло як конструктор. Ну, не знаю, як потім той каток складати, бо раніше, коли я фарбував, я його розбирав е, повністю. Оті тяги були відкручені, е, ще не було грібінки. Чи вдасться так заїхати чітко сюди, ну, то побачимо. Ну, доведеться розбирати, то розбереться. Не знаю. Головне усунути, головне усунути оцю е, цю несправність, бо все-таки воно, воно мене муляє. Воно так не має бути, якщо, якщо оця тріщина є, е, то куди ж вона може в подальшому поширитися. Цих дві середні задні лапи, вони взагалі не мають ніяких тріщин, тут, тут все чітко. Постраждали передній ряд і крайній. Ну, звичайно, крайні, крайні мають, завжди мають якісь більше навантаження. А передні всі три скрізь потріскали. От. Так що немає нічого страшного. Як кажуть, у нас на західній частині України то все зробить. Починає моросити дощик. Ну, але я встиг поварити, підчистити і зафарбувати. І та робота е, зайняла не так багато часу, якусь годинку. От, і зараз попробую підчепити, але вже вон дощ накрапає. Підчепити до трактора. Ну і саме цікавіше, як вчепити каток. Чи вдасться його так під'їхати акуратно, щоб воно зайшло.
Отже, немає нічого страшного. Якщо не вмієш варити або нема колеги-зварщика, то у Лемкена нема що купляти. Я жартую, залізо є залізо. Воно все ламається, нічого вічного нема. Ну, але треба робити висновки, що ж послужило причиною того, чому воно так сталося. То не вийде знімати і чіпати. Ну, в принципі, попробуємо. Вся проблема в тому, що на рівній площадці, звісно, легше любу машину причепити, а на якомусь косогорі важче. Тому і воно так виходить. Ну, а разом з тим зараз чіпимо. Все вийшло досить просто. Підчепив каток. Ну, правда, самому це було б нереально. Все-таки комусь треба направляти. Але простіше, ніж розбирати і складати. Так що, от такий ремонт, скажімо, чи його взагалі ремонтом можна назвати. Але та головна біль вже пройде. Тобто вже можна буде їхати в поле. Зблизька нічого не покажу, бо вітер голову зриває і вже і дощ почав. Прогнозую той дощик ще й вночі. Ну і в подальшому спогодиться та й поїдемо в поле. Тому що робота в полі для Смарагда є. Так що зустрінемося в наступному відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.